Ну, 24 лютого <clears throat> ми з дружиною прокинулись вночі, десь о другій або о третій, точно не можу сказати. Ну, прокинулися вночі від того, що кімнату засвітило яскраве світло. От. А після цього, як це яскраве світло засвітило кімнату, ми почули такий дуже потужний вибух. От, посипалось скло десь вдалечині, і автомобілі, які були припарковані в кінці нашої вулиці, спрацювала сигналізація. От. І ми почали гуглити в інтернеті, побачили про те, що почалась війна, про те, що обстріляли Харків, Київ, що туди поприлітало. От, зібрали ми речі, я зранку поїхав на заправку заправити автомобіль, ну і якби подивитись на місто, щоб прийняти рішення, виїжджати чи не виїжджати. От. Напередодні ми вже публікували статті, що там прилітає в сусідні населені пункти, але вони більш ближче до передової. Прилітало в район Миколаївки, це між Старогнатівкою і Новотроїцьким. От. І якби ну, ми вже відчували, що щось відбувається. У нас не було вже 2 тижні води до повномасштабної війни, там перебили десь в якомусь районі фільтрувальну станцію, пошкодили. Але це у нас теж якби в порядку речей було. От, ну, я проїхався по місту, заїхав на заправку, яка зі сторони Бугаса, зі сторони Новотроїцького, і там вже було слышно прям, як щось вдалечині прилітає, взривається в районі Бугасу. На заправці була така велика черга, люди вже стояли ну, на виїзд, якби заправлялися. Було видно, що машини забиті речами, дитячими іграшками, ну таке от, вперемішку. Ну, якби ну, вже так було видно, що да, люди виїжджають з міста. Цей заправщик, який був на заправці, там здивовано, типу, куди всі тікають, що відбувається. От. А потім я поїхав на банкомат зняти готівку, там теж була невеличка черга. Ну, а так, в принципі, люди, маршрутки їхали, люди ходили на роботу, ну, йшли на роботу, це був ранок. Я там жив поблизу центральної вулиці, якби бачив, як люди йдуть, маршрутки їздять. Знайшла жіночка, яка запропонувала в селі там поряд з Пологами, це Запорізька область, поселитись в хатині, там дали нам дрова, хатину, ми там поселилися і почали якби займатися своєю діяльністю через телефони, публікувати в соцмережах новини, там вже якби нам присилали хлопці з ТРО, і мій там знайомий, який працював в РЕСі, Вже вони присилали відео обстрілів міста. На другий день війни вже почало прилітати в саму Волноваху, по жилим будинкам, ну, куди завгодно. На шостий день, на сьомий там уже було все знищено, не було ніяких комунікацій, перебитий був газогін, все в місті горіло, бої вже були на околиці в одному з районів. От. І вже почали там люди шукати один одного, ми почали публікувати інформацію, ТРОшники вивозили людей. Була така точечна евакуація. Ну, якби всі шукали своїх рідних і намагались зв'язатись з хлопцями з ТРО, щоб надати інформацію, в якому підвалі можуть бути рідні, і таким чином всі займалися евакуацією. До 11 березня місто тримали, якби пропонували евакуюватися, але вже там десь на шостий день вже саму евакуацію проводити було небезпечно. Ну, або з деяких районів неможливо. Там люди спустилися в підвали. Багато проукраїнських громадян потрапили в окупацію, не встигли виїхати по різним причинам. Хтось сидів в підвалі, бо літало, ну, небезпечно було виходити. От, якби наш оператор залишився в місті, коли вже була окупація, не зміг виїхати. Моя бабуся, яка виховувала мене і брата, теж залишилась в місті, бо, ну, фізично їй 92 роки, вона ніяк не могла виїхати, не, ну, дивлячись на проукраїнську позицію. Ми вже виїхали з міста, а коли батька вивозили з міста, там уже була така каша в місті, що не зрозуміло, ну, вже ніхто би не поїхав до будинку бабусі і ще її забирати. Тому батько теж там в останніх виїхав з міста, бабуся там залишилась, і потім, коли була вже окупація, вона там дивом вижила, у неї там стіни на будинку нема, ну, такий квартирний двохповерховий будинок, там якраз снаряд розірвався за стінкою, і стінку висипала в квартиру, а вона там десь знаходилась, що її не зачепило. А Микита, наш оператор, він був в підвалі в лікарні, якби там теж з дідусем і з бабусею своїми, і не евакуювався. Потім, коли була вже окупація, бабусю якби вивіз там знайомий, там, ну, за гроші, там перевізник, який вже працював там. От Микита теж виїхав через Естонію, через Псков, $1000, ну, тільки треба було отримати це, фільтраційні табори пройти, ну, там його ж, звісно, допитували, бо він якби працював з журналістами, був відеооператором. От, шукали у нього там вибухівку. Ну, як потім йому сказали чесно, що просто хотіли у нього техніку забрати, ноутбук і камеру. Квадрокоптери у нас були, ну, всю техніку, яку ми там збирали, купували за свої кошти. Ми виїжджали просто в напрямку Запоріжжя, виїжджали просто тому, що там якби... Ну, тому що на той момент я так думав, що там якби нормальна дорога, ми зараз вискочимо, у нас буде Запоріжжя відкрите, якщо що, туди поїдемо. І якби щось туди. Щось туди мене... Я думав, що в ту сторону, що я думав, що з тієї сторони, зі сторони Криму, зі сторони Токмака, Енергодару, Бердянська, що вони отуда ж не будуть йти. Тому ми трошки туди поїхали. Це була наша така величезна помилка, тому що ми в цьому селі працювали, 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 потім там виробилось світло, зв'язок, якби інтернет, все потухло, ну, в таку диверсійну зону ми потрапили. Але у мене був акумулятор з машини, уже на той час у мене був преобразователь з 12 на 220 вольт, проводка була з лампочками, ну, типу, ну, у нас там бувало, що виключало світло, і щоб котел працював, у мене вже була такі прилади. От. І я там в цьому селі, якби у мене було світло, я заряджав від машини акумулятор, заносив в хату, якби було світло, топили ми дровами, гріли воду. А новини дізнавались ці 2 дня, там радіо знайшли, примотали до цього радіо спутникову антенну від телевізора. І, виходить, від акумулятора це радіо працювало, а потім в якийсь день ми зранку почули, що прилітає і туди. І ми виїхали в Гуляйполе. І, як виявилось, ми виїжджаємо в Гуляйполе, і в цей же день ввечері росіяни на танках приїжджають уже і в Гуляйполе. Тобто то село окупували. Потім з Гуляйполя поїхали в Дніпро. В Дніпрі нам теж там дали квартиру пожити. І там вже один з друзів запропонував приїхати в Жовті Води, він зняв нам квартиру, і я так прикинув, що в Жовтих Водах можна запускати ще один сайт. І так ми тут.
Тут, що стосується конкурентів, тут був телеканал, і цей телеканал збанкрутував, ну, якби звільнив людей, спеціалістів, журналістів. І якби такий, якби продовжив трансляцію по телевізору, але ну, не свій контент, а контент, який там з Ютуба він брав новини. От. І ми якраз почали створювати сайт, і журналістка з цього каналу запропонувала приєднатися до нашої команди. Ми, звісно, не могли відмовитись. Вона знала тут всіх і рекламодавців, і всіх чиновників, і була як риба в воді. І вона, в принципі, завдячуючи їй, і створився цей сайт. Якби вона і стала тим звеном, яке з'єднало все в кучу, і ми бистро-бистро тут почали швидко розвиватися, швидко дізнаватися про бізнес, про людей, про волонтерів, про військових, про все. І тому за півроку вдалося вийти на такий рівень. Якби основні наші конкуренти – це, мабуть, соціальні мережі, які вже тут були розвинуті, групи в Фейсбуці. Якби в Фейсбуці ми не догнали, але от в Телеграмі у нас вийшло гарно розкрутитися, і вже ми там продаємо якусь рекламу. Ну і на сайті продаємо. Плюс якби відеопродакшн зараз запускаємо. От буквально вчора взяли відеооператора в команду. Плануємо робити круті відеоматеріали, відеоролики. Волноваха теж, я вважаю, що сайт важливий, бо там ми зараз збираємо історії всіх волновасців. Ми розповідаємо про те, що відбувається у Волновасі, про те, що там роблять окупанти. Якщо вони будують будинок п'ятиповерхівку, ми про це розповідаємо. Якщо вони відкривають садочок, який збудували при Україні, <laughs> і відкривають, типу, це вони зробили, ми про це розповідаємо. Тому там їм важко. Вони під таким прицілом просто. Все, що там не відбувається, все у нас на сайті. Це, мабуть, ера журналістів. Якщо ти, ну, как би, якщо відбувається така двіжуха, то і ти журналіст, то це найкраще, що з тобою, мабуть, за кар'єру могло статися, бо твій рівень професійності, ну, взагалі, рівень розкриття як журналіста може бути безграничний. Це не тільки до журналістів відноситься, це відноситься до всіх підприємців, бо одна справа поїхати в якусь другу країну І просто там працювати, а інша справа, коли тобі тут багато викликів, працювати з допомогою генераторів, придумати схему, як бути енергонезалежним. Це ж виклики для підприємців, а для журналістів то насамперед. Тому тут, ну, для журналіста дуже багато його професійної діяльності, роботи, грубо кажучи. Тому немає сенсу нікуди журналістам, ну, їхати в інші країни, не шукати якихось подій, які можуть їм вплинути на їхню професійну кар'єру. А все відбувається в Україні. І це такий час, який, мабуть, раз в тисячоліття, ну, може, в 100 років. Ну, якось так.